Вітаю вас на моєму каналі Oksigen в'язання спицями та гачком, і мене звати Оксана. І сьогодні відео про мою в'язанку Незламно, на яку довгі, довго ви чекали опис. Вибачте мене за це, ну я чекала ваші симпатії, ваші коментарі, лайки, чи це дійсно треба це робити, чи ні, тому що там для когось це проста річ, а для когось, може, є якісь і складні моменти. Тому сьогодні я вам представляю свою в'язанку незламну, її короткий опис. Почну з того, що надихнула мене Марина Осипова з свого каналу «В'язана майстерня», яка робила спільник на в'язанку дві тисячі двадцять чотири. І ви знаєте, дуже довгий період я не могла собі, я хотіла, дуже хотіла цей виріб, але якось мені не вдавалося е, оприділитися насправді, що я насправді хочу. Чи це має бути в'язано гачком, чи це має бути спицями. Ну, якось довго-довго. Е, дуже довго це в мене пройшло десь місяць часу. Тому за в спільнику «Моя в'язанка» я не встигла її зв'язати, я її тільки почала, а продовжила я в спільнику «Дівчатка такі дівчатка», де я завершила цей виріб. Тому я дуже також задоволена, в'язався він довго. Ну, хочу сказати, що насправді от я в'яжу дуже повільно. В'язати дуже багато процесів одночасно не можу. Не багатопроцесниця я. <laughs> Тобто для мене два вироби, два проекти – це для мене нормально. Тобто я можу відволікатися на один чи на другий. Третій проект в мене завжди в голові. От я вже це звернула на це увагу. Тобто третій десь, що би я там хотіла, що би я ще придумала, а що з чим би я собі ще придумала якийсь образ. І отак от я задумаю. Поки закінчується якийсь один з процесів, я вже починаю тоді третій. Тільки він мені отак от раз, і я хочу його, і я хочу спробувати, я вже знаю, з яких у мене ниточок. Ось так в мене <laughs> починаються мої проекти. Щиро дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Моєму каналу це дуже потрібно. І я, мені дуже приємно, що я дійсно втілила такий от виріб, який сподобався не тільки мені, а й багатьом з вас. Тому переходимо далі до в'язанки.
Виріб в'язався зверху донизу, безшовно, тільки окремо потім дов'язувала я рукава та низ тіла. В ниточки використовувала я сто процентів котон в двісті сорок метрів, ой, в п'ятдесят грам двісті сорок метрів. І також я е, додавала ось такий люрекс. На сонечко воно виблискує так, ну може навіть і зараз видно. Малюнки, які я використовувала, я залишила в спільноті. Значить, малюночок один на ось на рукавах і напереді, на передній половинці це один і той же малюночок, тільки в обернутому ліва та права сторона. На рукавах я використовувала другий малюнок, ось такий. І е, ще додавалися тут, я е, в'язала гачком шнурочки і китички. Китички я вмію робити, але є у нас українська вишивальниця, яка показує, як їх робити. Дуже доступно і просто. Хочу розв'язати, вам показати. Значить, ви можете використовувати любі ниточки. Тут можна не прив'язуватися до щільності. Насправді гачок – це вільне таке в'язання. Ви до себе приміряєте і вам подобається, в'яжете далі виріб. Тут також ви собі можете посадку робити для шиї. Дуже, ну, я обрала найкрайню точку декольте. Мені так подобається. Я знала, що я буду шнурочком стягувати, якщо мені треба чуть-чуть там стягнути. Ось так. Бачите, можна і так носити. Цей шнурочок внизу, його можна і на талії, якщо у вас буде вона тунікою. Я зробила трішечки нижче, так, щоб підв'язати. І зробила розрізи по боках. Це також не обов'язково за бажанням. Які використовувала я тут техніки? Значить, в мене реглан, техніка, звичай, техніка звичайний реглан, в'язання в техніці філейне в'язання. Тут використано в мене, значить, стовпчик з накидом, звичайна повітряна петля та стовпчик без накиду. Ну і все. Це всі, які, якщо ви вмієте в'язати ці три види стовпчиків, я думаю, що вам вдасться зв'язати такий виріб. Ну, а зараз я вам покажу на столі, як технічні моменти всі, які я ще використовувала. І обов'язково з вами пров'яжу зразочок філейного в'язання і покажу, як я робила прибавки в регланній лінії.
Ось так. Переходимо до столу. Зараз технічні моменти. Значить, заміри, які я робила по зоні декольте, у мене складала шістдесят сантиметрів. Добавила я десять сантиметрів для вільної посадки. У мене складало сімдесят сантиметрів. Приблизно я набирала повітряні петлі сімдесят сантиметрів і в'язала філейне в'язання. Я розподілила сорок клітинок наперед, сорок клітинок назад і по двадцять на рукава. І так в'язала я п'ятнадцять рядів поворотними рядами, тобто туди і назад, тому що перед у нас був відкритий. В шістнадцятому ряді я зробила прибавку одну петлю і закрила в коло. Далі в'язала все по колу на довжину регланної лінії. Довжина моєї регланної лінії складає двадцять чотири сантиметри. Також я зробила азіатський росток, пров'язала чотири ряда. Ось тут. Потім дійшла до підрізів. Підріз у мене складає шість петель, тобто три клітиночки. В результаті в мене вийшла ширина мого виробу п'ятдесят три сантиметри і ширина регланної лінії двадцять чотири сантиметри. Пров'язала я довжину всього вироба п'ятдесят два сантиметри. Дов'язавши до певної довжини, де б ви хотіли зробити розрізи, ви розділяєте на передню та задню частину і окремо їх пров'язуєте. Ну, за потреби, за бажанням. Далі, довжина від регланної лінії рукава, рукава складає тридцять сантиметрів, обхват рукава сорок сантиметрів, повний обхват. Ось такі заміри. Використовувала я філейне в'язання, тобто відкрита клітиночка в мене складає стовпчик з накидом та повітряна петля. Закрита – це стовпчик з накидом, стовпчик з накидом і регланна лінія. Зараз я з вами пров'яжу зразочок і покажу, як я в'язала відкриті та закриті віконечка і регланну лінію. Ось пров'язаний вже зразочок, я спеціально пров'язала чуть-чуть ближче вам покажу. Більше. Для того, щоб візуально бачити, як він виглядає. Значить, я набирала повітряні петлі і в'язала всі відкриті віконечка. Приміряла на себе і сімдесят сантиметрів я виміряла, мені подобалося і в'язала далі. Значить, в'яжемо.
Закінчила, наприклад, я рядочок, дві повітряні петлі, повертаємо в'язання. Ще одну повітряну петля для віконечка нашого і стовпчик з накидом. Пров'язуємо. Далі повітряна петля, стовпчик з накидом, вколюємося в стовпчик нижнього ряду. Пров'язуємо. Ще разочок повітряна петля, стовпчик з накидом, стовпчик нижнього ряду. Ось так виглядає наше в'язання. Далі в'яжемо ще декілька повітряних з вами пров'яжу. Далі в нас закрита клітинка, так, ми пров'язуємо два стовпчика з накидом. Стовпчик, стовпчик. Обов'язково вколюємося в стовпчик нижнього ряду, таку його перемичку, так? Для того, щоб наші стовпчики були над стовпчиками. От покажу вам повітряна петля і ось не звичайно в дві повідушки, а чуть-чуть нижче. Уявімо, що у нас це буде клітиночка, це буде наша регланна лінія. Значить, ми робимо прибавку, повітряну петлю, стовпчик з накидом в наше віконечко. Так? Один, знову три повітряні петлі і знову стовпчик з накидом туди же. Пров'язуємо, ще раз робимо повітряну петлю і знову стовпчик з накидом в стінку нашої клітинки. Ось так виглядає наша регланна лінія. Ще раз з вами пров'яжу. Повітряна петля, до кінця повітряна петля та стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі – це петлі підйому, повертаємо наше в'язання, ще одна петля для нашого віконечка і вколюємося в стовпчик попереднього ряду. Знову повітряна петля, стовпчик попереднього ряду. Знову повітряна петля, стовпчик попереднього ряду.
Дійшли ми до наших трьох повітряних петель, тобто знову до регланної лінії, бачите, зразу розширюється. Значить, робимо повітряну петлю, стовпчик з накидом в центральну третю клітинку, петлю. Не клітинку, а петлю. Вколюємося. Знову робимо три повітряні петлі і туди же стовпчик з накидом. Ось так виглядає. Знову повітряна петля і вколюємося в стінку от нашого нижнього ряду. І продовжуємо в'язання по малюнку. Ну, тут у нас всі ось так виглядає наша регланна лінія. Розповіла я вам всі технічні моменти своєї в'язанки дві тисячі двадцять чотири. Також скажу, що в спільнику дівчатка такі дівчатка, вона обрала приз глядацьких симпатій. І мені від магазинчику Конотоп отримала я ось таку бобінку ниточок. Це сто процентів меринос. Тому дякую. І послання на всі спільники, послання також на магазин я залишу в інфобоксі. Якщо ви звернули увагу, я сьогодні в цьому виробі, <laughs> який я завершила недавно, в попередньому відео я про нього розповідала дуже коротко. Це було швидко. В'язала я його по тій же самій техніці, що і в'язанку, тільки свободу облягання я брала чуть-чуть, параметри брала, ну, щоб мені було не так вільно, так? Все в'язалося так же само, та ж сама техніка, звичайний реглан, гачком зверху вниз, безшовне в'язання. Тільки я використовувала другий візерунок. Візерунок у мене є на каналі, на YouTube каналі і також є в Reels, в Instagram. Я також залишу послання. І єдине, що тут відрізняється цей виріб, це довжиною рукава та обробка горловини. Тому, як ви бажаєте, чи це бажано робити опис на такий виріб, тому що він в'язався практично в тій же самій техніці, що і в'язанка. Чи варто робити такий опис? Ну, єдине, що якщо варто, це, напевно, воротник і обробка горловини, правильно? Може, може тільки це.
Цей виріб, мені здається, це завжди класика, завжди практично, і його можна в'язати не тільки футболкою, це можна в'язати і туніки, можна в'язати і плаття, які зараз також популярні в техніці от поло плаття, от оці розложисті воротники, я бачила і я собі десь це уявила, і в мене було в планах, але мені не вистачило <laughs> ниточок. Ниточки у мене давно лежали, це Alize Diva Stretch. Дуже давно вони навіть в мене були зв'язані в звичайних моточках. Я також якийсь починала процес і відложила. Тому ось так. Візерунок є на каналі, будь ласка, переглядайте, тому буду чекати на ваші коментарі та ваші вподобайки. До нових зустрічей і до побачення!